Всім доброго дня! Вас вітає компанія TransAgroMarket. Під останнім нашим відео було багато побажань про порівняння тракторів YTO з Скаутом 1304. Тож ми знімемо це відео, порівняємо СКАУТ 1304, МТЗ 1221.2, LOVOL 1304. І так як модельний ряд YTO нам дозволяє взяти 130 та 140 кінських сил, ми порівняємо з двома цими моделями, враховуючи те, що вони йдуть на одній базі та приблизно в одному ціновому діапазоні. Що ж, почнемо наше порівняння, і перший показник, який ми візьмемо, це вага трактора. Відразу наголошуємо про те, що ми взяли інформацію з загальнодоступних джерел в інтернеті. Тож, стосовно ваги. Перший трактор у нас СКАУТ 1304. Його вага заявлена, споряджена вже маса 5200 кг. LOVOL 1304, заявлена вага 5250. Але наскільки по LOVOL я розумію, то це вказана вага без грузів. Тобто з грузами буде десь орієнтовно 6 тонн. Далі в нас йде МТЗ. МТЗ 1221.2, 5570 кг, споряджена маса з грузами. І доходимо до YTO. YTO 1304, який стоїть справа від мене, має вагу 6 тонн 400 кг. Тобто в цьому класі це найважчий трактор, але ж знову наголошую, це вже споряджена маса з грузами. YTO 1404, який ми також додали до нашого порівняння, має вагу на 50 кг більше від 130 сильного, це буде 6 тонн 450 кг за рахунок просто додаткового баку гідравліки. Тож ми з вами переходимо до порівняння самого серця трактора, це саме двигун, і почнемо зі скаута. Трактор СКАУТ 1304, як заявляє представник, має двигун від виробника YTO 7,7 об'ємом, 95,6 кВт, тобто 130 кінських сил. Маркування дійсно від YTO, але в іншій модифікації, не в такій, як він встановлюється на наші трактори. LOVOL також має двигун китайського виробництва від свого ж заводу. Це двигун 5,99 об'ємом, шестициліндровий, але вже не атмосферний, а турбований. МТЗ в нас має шестициліндровий двигун, також турбований, як і у LOVOL, але він іде 96 кВт, 130 кінських сил має на виході, та цей двигун має 7,1 об'єму. І переходимо до тракторів YTO. Трактор YTO NLX 1304 має двигун шестициліндровий, атмосферний, об'ємом 7,7 літра.
Але, наголошу, у цього двигуна маркування LR6B523. З трактором СКАУТ 1304 вони мають різне маркування. А у YTO NLX 1404 ми маємо двигун шестициліндровий, атмосферний, об'ємом 7,9 літра. Але, наголошу, це не такий самий двигун, як на YTO NLX 1304. Конструктивно це два різні двигуни. Наступним пунктом для порівняння ми взяли КПП і почнемо зі скаута. Трактор СКАУТ 1304 має у нас КПП 24х8 з ходозменшувачем та, як заявляє представник, це КПП від трактора YTO. LOVOL 1304 має у нас КПП в базі 16 передач вперед, 8 назад, але опційно встановлюється ще ходозменшувач. МТЗ 1221.2 також має у нас 16 передач вперед та 8 назад. І на кінець по коробці передач доходимо до YTO. YTO та NLX 1304 у нас має класичну для YTO коробку, це 12 передач вперед та 4 назад. Коробка в нас іде синхронізована, як і на всіх попередніх тракторах, які ми тільки що проговорили. І наостанок YTO NLX 1404 вже в оновленому варіанті у нас має КПП 24х8 з ходозменшувачем, та на наших тракторах встановлена швидкісна КПП, тобто максимальна швидкість цього трактора сягає 45 км за годину, що в середньому на 5-7 км є більшим показником, ніж у попередніх і конкурентних тракторів, які ми тільки що назвали. Переходимо до навіски. Починаємо знову з трактора СКАУТ. Вантажопідємність трактора СКАУТ 1304 заявлена 4,5 тонни та 3 пари гідровиходів. У трактора LOVOL 1304 на офіційних представництвах і сайтах написано вантажопідємність навіски 2,5 тонни, але я думаю, що вона вказана там без додаткових циліндрів і ще як мінімум якась тонна додається, тому це вже треба уточнювати у представника. Трактор LOVOL 1304 у нас має відповідно так само 3 пари гідровиходів. Далі переходимо до МТЗ 1221.2. 1221.2 у нас має вантажопідємність 4300, ну це на крюку, та 2 пари гідровиходів в базі, тобто всього 4 гідровиходи. Наостанок, як завжди, в нас YTO 1304 у нас має максимальну вантажопідємність 4,5 тонни, достойну і таку саму, як і більшість своїх конкурентів, та така ж сама має 3 пари гідровиходів.
І як YTO NLX 1404, біля якого ми зараз знаходимося, у нас має також вантажопідємність ту саму 4,5 тонни, але замість звичних всім трьох пар гідровиходів у нас ще добавлений один гідровиход іде для прямого зливу в бак, якщо ви будете використовувати сівалку з гідромотором. Раніше цього не було, але в 2023 році, як ви могли бачити на наших відео, ця опція додалась до даних тракторів. Ми перейшли в кабіну трактора YTO NLX 1404 і відразу вам поясню, чому саме в нього. Тому що трактор YTO NLX 1304, які у нас залишились на майданчику, вони 22 року, і більш актуальною на 24 рік буде кабіна саме 140 сильного трактора. Тому ми відразу в ній. Перше, на що хочемо звернути увагу, це обігрів та кондиціонер. Про МТЗ я вважаю, що не актуально вже в даний час говорити та його порівнювати, і враховуючи те, що більшість опцій, все, що встановлюється в МТЗ, було опційно. YTO, LOVOL та трактор СКАУТ 1304 по базовій своїй комплектації, яку пропонують на нашому ринку, вони мають відразу і кондиціонер, і обігрів. Далі. Маленька опція — камера заднього огляду. Раніше в конкурентних тракторах їх ще не було, але, наскільки мені відомо, на 24 рік і в тракторах LOVOL 1304 та СКАУТ 1304 вже додали цю функцію, вона відразу йде в тракторах. На YTO ми маємо цифрову приборну панель, доволі інформативну. Знову ж наголошуємо, основний фактор, який нам звідти був потрібен, якого не вистачало, це кілометраж. Але в конкурентних тракторах зараз також все змінюється. Раніше цього не було, але що буде у 2024 році, я думаю, ми з вами побачимо. Стосовно комфорту, заводської обшивки, обезшумки немає жодна модель з цих тракторів. Тобто ви це вже можете встановити самі або дозамовити опційно. З базових речей, як в нас магнітола, додаткове світло в кабіні, воно присутнє у всіх. Відразу покажу, поки знаходимося в тракторі YTO NLX 1404, у нас трошки змінився пластик, він став трошки темніший і видоізмінились в нас органайзери. Можете звернути увагу. Але це вже кому ще більше до душі.
Взагалі, по комфортності, єдине от в YTO, до чого поки в цій кабіні ще завод не дійшов, ми маємо важелі керування під сидінням збоку. Але доступ до них навіть, так як я сиджу, ви можете звернути увагу, повністю є. Але це було завжди в Ловолі і в Скауті так само, як на мене, дійсно зручніше вже зробили, коли вивели їх от сюди. Тобто вам не треба нікуди тягнутися, все перед вами, всі органи керування. І трактор YTO NLX 1304 та 1404 в цьому класі єдині, в кого така дрібничка, але ще є окремо в нас встановлена форточка, бо в тракторах LOVOL 1304 та СКАУТ 1304 вже йде сплошне скло бокове, що справа, що зліва. Воно дрібниця, але якщо на вулиці ще не зовсім жарко і рано вмикати кондиціонер, для того, щоб не переохолонути, форточки може бути достатньо, якщо не працюєте відповідно в погоду, де сильно підіймається пил. І на завершення хочемо вам нагадати, що трактора YTO в Україні масово продаються з 2005 року. І це надійний і перевірений помічник в вашому господарстві. І як підсумок цього відео, в одному ціновому діапазоні ви можете обрати YTO NLX 1404 та отримати вже відповідний запас потужності для своїх робіт. Тож звертайтесь до нас за номером телефону, який ви побачите зверху зараз на екрані. Бажаємо всім вдалого дня. Слава Україні!